Всім доброго дня! Сьогодні 2 серпня, і я хочу зробити такий огляд сортів, гібридів, вірніше, коктейльних черіків. У мене їх три: це Сакура, KS 277 і Стар голд. Ось я зараз стою перед Сакурою. Тут два кущики поруч. Висота дуже невдало я посадила весною. Цей виноград був малесенький. Мені дуже було зручно тут його садити, бо підв'язувати зручно. Але ось зараз виноград вже трошки заважає. Ось висота томата, ну тут більше 2 метрів, я думаю. І я вже прищипнула. Це я прищипнула раніше. По врожайності. Дивіться, першу китицю ми вже з'їли. Друга китиця, третя китиця. І бачите, яка довжина цих китиць. Ой, відламала один. Четверта китиця. І ще в них є така здатність. Ось одна китиця йде і роздвоюється, тобто подвійна така китиця. Це четверта, ось п'ята, ось шоста, сьома. Так, сьома це теж вона роздвоїлася. І там ще цвіте, але вже прищипнула я. Наступний кущик. Перша китиця, ми її доїдаємо. Друга китиця, обійду покажу, бо вона дуже гарна. Подивіться на цю красу. Біля 30 томатиків. Третя китиця. Бачите, які довжелезні. Тут уже дозріває, а тут ось ще на кінчику цвіте. І ось бачите, вони все одно, тобто тут теж уже ми їмо, он вже перші обриваємо, а тут от вони зв'язались тільки. Так, це третя, четверта, знову пішла на ту сторону. Четверта, дивіться, гарно теж роздвоїлася. Дивіться, яка. Я не знаю, скільки тут. Ну, тут більше 30, це точно, я не знаю, близько 40, напевно. П'ята теж аж ось знов роздвоїлася, тобто аж на три частини роздвоїлась, вона розстроїлась. Ось знов китиця, знов китиця, і тут я вже прищипнула. Тут уже все. Так, по врожайності, я думаю, тут все видно. Нема що розповідати навіть. По смаковим якостям це найсмачніший томат, який взагалі в мене є. Найсолодший. Такий в нього і виразний помідорний смак він має. І дуже солодкий. Не твердий, такий, як KS 277. Дуже смачний. І вони такі не зовсім, бачите, маленькі. Це не зовсім черік. Такий коктейльний томатик. Дуже смачні. Я пізніше, зараз так трошки нарву, і пізніше в розрізі ще покажу, які вони.
Ой. Так, зараз підемо до КС. Тут у мене кущик тигрової сливки. Це теж коктейльний томатик, невеликий, такими красивими, дивіться, якими китицями. Бачите, це одна китиця росте. Дуже гарно. Вони є одинарні, а є ось такі прямо, як виноградні грона. Ростуть, дивіться, яка завантаженість. Тут ми вже з'їли, тут ми вже теж їмо. Перші дві китиці, ой-ой, перші дві китиці ми вже теж з'їли. Такі вони смугастенькі, тигрові. Такий цікавий колір, красивий, такий червоно-коричневий з зеленим. Вони, як бачите, досить врожайні, досить стійкі до хвороб, як і сакура. Ви бачите листочки. Це серпень місяць, ось так вони виглядають. Вони теж солодкі, але вони плотніші, ніж сакура. Комусь це плюс, комусь це мінус. Теж смачні, теж солодкі. Якщо сакурі я б дала 5 балів, ой, за смакові якості, то КС я б дала 4 з плюсом, 4,5. От якось так. Трошечки мені сакура все-таки смачніша, хоча ці теж смачні. По розміру вони плюс-мінус як сакура, але вони іншої формочки. Вони такі, як сливочка. А сакура кругленькі. Ось вони ще ростуть, я ще їх не прищіпувала. Ще вони продовжують цвісти. Побачимо. Дозрівати почали одразу після сакури. Сакура перша і КС за нею. Так, тепер показую теж таку коктейльну помідорку, або черік можна назвати. Стар голд називається, жовтенького кольору вони. Теж ми тут уже їх об'їдаємо. Ось такі вони розмір, колір, гарно виглядають. Дозрівати вони почали пізніше, і ніж сакура, і ніж KS 277. Так і вони трошки, бачите, на вигляд такі крутить, прямо з листочків може починатись нове, дивіться. Бачите, ось стебло пішло, вже цвіте. Ага, ні, це я тут не догледіла. Бачите, якийсь листочок. І ось тут з листочка прямо, ось тут, наприклад, іде ніби пасинок. Цей пасинок – це пасинок прямо. Це я не догледіла. Ось зараз ще покажу. Теж ось листок, дивіться. Оце пасинок. Ой, не видно тут за листочком. Так, зараз, зараз, зараз ми цей листочок приберемо. Ось тут, дивіться, ось іде пасинок, а ось оце листок. Але з листка, ось тут щось таке, бачите, якийсь збій в гібриді стався. Але то таке, то дрібниця. Дивіться, які китиці. Бачите, і виноградні, гарні. Ось такі подвійні є.
І ще цвіте, теж високі, біля 2 метрів вже. Ну, чесно кажучи, я багато чула відгуків гарних про цей Стар голд, але мені він на смак не дуже. Сакура і тигрова сливка мені значно смачніші. Тут у мене є поруч і Стар голд, і Сакура, і КС. Це Стар голд. Такі довгенькі китиці. Тут, до речі, так не покручено. Це, видно, той якийсь кущ такий дивний зі збоєм. Так, тут у нас сакура. Сакура, бачите, найкрасивіші вона має ці свої пагони. Довгезні, красиві. Отакі подвійні. Вон яка висота. Ось тут КС. Дивіться, яка. Дивіться, яка китиця. Скільки багацько. Ще будемо їсти і їсти їх. Ось я вже їх помила. Отак вони виглядають, щоб розмір зрозуміти. Сакура найкрупніша. Помила і ось порізала. Стар голд. Можливо, він трішки недозрівший. Бачите, зеленушечки такі є всередині. КС має такий стержень трішки. Ну, але я б не сказала, що він відчувається. Він не надто твердий. Коли їси, не відчувається. Сакура теж має такі зовсім маленькі, теж не відчуваєш, поки їси. Аромат ось зараз різала. Різала спершу Стар голд, потім КС-ку і потім сакуру. От поки сакуру не почала різати, запаха аромата помідорного я не відчула. Тобто в сакурі аромат найсильніший. Ну і зараз буду куштувати і говорити одразу про свої враження. Плотненька. Для кого це плюс, для кого це мінус. Плотна має помідорний смак, має легку кислинку, ледь відчутний солодкий присмак. В тигровій сливці, нагадаю, KS 277. І помідорний, такий помідорний смак, він більш присутній, більш відчутний. Кислинка легка, трішки солодкий. Тобто, ну, десь приблизно як Стар голд, може трішечки солодший. Сакура найсмачніша, чесно. По-перше, вона м'якіша. Хоча я б не сказала, що вона прямо м'яка. Ні, вона плотненька, але на контрасті ось з цими сливками, ой, кажу сливками, черіками, коктейльні це правильно, томати, вона м'якіша. Хоча вона плотненька. Натискаю, ніяких слідів, до речі, бачите. Вона трішки пружинить, отак, якщо видно, пружинить під пальцями, але не сказати, що вона м'яка. Але ось ці, ну, треба дуже сильно натиснути, щоб воно пружинило.
Це трішечки не така плотна. КС, напевно, найплотніша. Але Сакура, вона найсоковитіша. Так, зараз ще покажу на сік. Тут трохи є Старголді. В КС, ну як, в принципі, прям щоб сік. Це я видавлюю. Сік теж трішки крапає. КС. Трішки є, але, ну, така вона досить суховата. Коли їси, не дуже відчувається. Ну і Сакура вона, ну, коли їси, вона найм'якіша, найтака соковитіша на смак. І солодкий смак. Теж Сакура має найбільш солодкий смак. На вагу я, на жаль, <clears throat> на дачі знаходжусь, немає в мене вагів, на вагу не можу показати, скільки вони важать. Тільки ось за розміром, ну, на долоні ось так виглядає Сакура. Ці томатики, вони меншенькі за розміром. Можливо, в когось вони більші, не знаю. Стар голд у мене насправді, можливо, в когось краще вони ростуть, в тому сенсі мають кращий результат, тому що вони в мене ще на початку, тобто ще в стані розсади, вони в мене хворіли, і вони такі, я їх висаджувала такими. Нещасненька та розсада була, чесно. Вона пізніше почала і плодоносити. Можливо, з цим пов'язано, що вони в мене не такі солодкі, можливо, не такі крупні, можливо, в когось кращий результат. Це ось саме Старголда. Я чому це говорю? Тому що саме щодо Старголда я чула багато гарних відгуків. Мене не вразив цей смак. Я на наступний рік Стар голд точно не буду сіяти, Сакуру точно буду. Щодо КС-ки, ось, ну, ще вагаюсь, не знаю, можливо, буду, бо вони мені подобаються. І ще мені здається, що в баночках вони теж будуть, вони плотненькі. І смак мають гарний. Мені здається, що теж на консервацію, коли хто любить такі невеличкі консервувати, то вони дуже класно, дуже вдало будуть виглядати. Ну, ось такий коротенький огляд в мене сьогодні. Ось так я сижу зараз в своїй бесідці. Такий в мене краєвид звідси. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що комусь буде корисний такий коротенький огляд. Якщо якісь питання, може, я про щось не сказала, забула, запитуйте, відповім. Всім гарного дня, гарних врожаїв.